Має одну перевагу – ціну. Але при цьому має кілька потенційно небезпечних наслідків. Одразу пара йде ось сюди на фасад, одразу пара йде в сторону одну і в сторону другу. Дивіться. Давайте перейдемо до суто практичних порад, які, на мою думку, є не те, щоб надзвичайно важливими, вони є критично важливими при виборі похилої вертикальної витяжки. Якщо коротко, моя рекомендація дуже проста. Скло не фіксується, не купуйте таку витяжку. Якщо ви обираєте витяжку в супермаркеті будівельних матеріалів чи електроніки, то цілком ймовірно, що заходячи в відділ з електропобутовою технікою, ви побачите ось таку картину. Практично 90% вітрини буде зайнято ось такими похилими вертикальними витяжками. Відповідно, у вас складається враження, що ці витяжки надзвичайно ефективні, надзвичайно популярні і тому її обов'язково треба купити. Також інтерес, ймовірно, підігріє сам продавець. Він буде розповідати вам про сучасні технології і про чудесний ефект периметрального втягування. Це коли повітря втягується по периметру скла. І що завдяки щілинному ефекту швидкість повітря збільшується в рази, і тому пара, яка утворюється під час приготування, легко підхоплюється такою витяжкою, як далеко не стояв би посуд. Ну, для початку давайте відразу оговорюсь про терміни. Якщо я сказав щільове втягування чи периметральне втягування, це не означає, що всі виробники чи продавці саме так це називають. Можуть бути інші трактування. Тому не придирайтесь до термінології, а постарайтесь зрозуміти суть. Що очікувати від такої витяжки і на що обов'язково, підкреслюю, обов'язково звертайте увагу, якщо ви вирішили придбати похилу вертикальну витяжку. Я не хочу сказати, що продавці вас обдурюють. В їх словах є доля правди, але, як дуже часто буває, вам показують тільки частину айсбергу, саме ту, яку ви хочете бачити. Не зрозумійте мене неправильно. Я не хочу сказати, що ці витяжки погані чи неефективні і що їх не потрібно купувати. Ні, абсолютно, в жодному випадку. Я в цьому відео намагаюсь пояснити вам, що різниця є. І якщо купити дешеву підробку під якісний продукт, то ви ніколи не отримаєте від неї то, чого вам обіцяють.
Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як продовжити дивитись це відео, обов'язково переконайтесь, що ви підписані на канал. Якщо ні, підпишіться, натиснувши кнопку в правому нижньому кутку, або просто натисніть підписатись нижче перед описом. Також дуже прошу вас вподобати це відео і написати в коментарях, що ви думаєте з приводу сказаного. Оскільки в першу чергу це дуже важливо для мене, це мотивує і надихає на створення нових відео. А по-друге, таким чином ви допоможете алгоритмам YouTube рекомендувати це відео, просувати україномовний контент в мережі. Похила вертикальна витяжка задумувалась для того, щоб вирішити кілька проблем, які виникають під час роботи звичайної кухонної витяжки. Перша проблема – це недостатня площа втягування повітря. Витяжки проєктуються таким чином, щоб бути з одного боку ефективними, а з іншого не займати багато місця. Якщо витяжку зробити суперефективною, але величезною, її не купуватимуть. Якщо компактною, але вона не буде виконувати свою роботу, теж покупці не віддадуть свої гроші за такий прилад. Похила вертикальна витяжка має можливість збільшувати свою робочу площу, щоб захопити якомога більшу кількість пари, а також створювати такий своєрідний дефлектор, це коли пара відбивається від скляної панелі, направляється на фільтр і затягується турбіною. До речі, ви знали, що витяжку не обов'язково під'єднувати в вентиляційний канал, що вона може працювати в режимі рециркуляції, тобто продувати повітря через спеціальні фільтри і повертати в кухню. Напишіть в коментарях, чи знали ви про режим рециркуляції і чи цікаво було б вам подивитись про це відео. Якщо в коментарях назбирається достатня кількість запитів, я зніму відео про порівняння двох режимів – це відведення повітря і рециркуляція. Друга проблема – це висота, точніше відстань від варильної поверхні до витяжки. В переважній більшості випадків рекомендована висота складає 65 см. Зроблено це з одного боку для того, щоб витяжка витягувала випари до того, як вони розійшлись по кухні, а з іншого, щоб захистити прилад від перегріву і пошкодження. Бо хто в нас читає інструкції, де, зокрема, сказано про заборону використання відкритого вогню під витяжкою? Похилі витяжки можна монтувати на висоті 45 см від варильної поверхні. Це досягається завдяки її конструкції, а також великій площі, яка розсіює тепло. Третя – це обмеження глибини витяжки. Переважно пристінна витяжка має глибину до 50 см. Меншою робити не бажано через те, що вона не буде ефективною. Більшою робити складно, тому що вона буде виступати і користуватися нею буде незручно. Власник буде вдарятися головою і її доведеться піднімати на більшу висоту. А це вже знову ми повертаємося до проблеми номер 2. Тому виробники багато працювали над тим, щоб вирішити ці проблеми. І створили такий продукт, як похила вертикальна витяжка.
Давайте я розпочну з опису переваг похилих витяжок. По-перше, це сучасний дизайн. Така витяжка виглядає стильно і сучасно практично в будь-якій кухні. Також завдяки тому, що поверхня витяжки часто виконана зі скла, мити такі витяжки надзвичайно легко і просто. Крім того, скло не піддається корозії, тобто витяжка буде досить довговічною. Наголошую, я зараз говорю про скло, про декоративну скляну панель. Про стійкість самого корпусу до корозії я розповім трошечки згодом. Не пропустіть, це важливо. Тому що не всі витяжки, як показує практика, стійкі до корозії. І, власне, сама конструкція і обумовлює те, що у витяжці накопичується рідина, яка викликає корозію. Завдяки тому, що відстань від варильної поверхні до витяжки може бути зменшена до 45 см, значно менша кількість пари розповсюджується по кухні. Ефективність такої витяжки є вищою при умові, що вона має правильну конструкцію. Що таке правильна конструкція, знову ж таки розповім за кілька хвилин. І ось, здавалось би, секрет успіху. Взяли якийсь стандартний корпус, вставили туди турбіну, вирізали чорне скло, зробили невеличку щілину між склом і корпусом і назвали її периметральне втягування. І все, суперефективний прилад готовий. А щоб закріпити успіх, треба створити ефект масовості. Для того, щоб потенційні клієнти і споживачі повірили в цей продукт, необхідно заполонити полички. Власне, цим рітейлери і зайнялись. Вони наповнили такими витяжками будівельні супермаркети, супермаркети електроніки, ринки, дрібні магазини з побутовою технікою. Коли ви заходите в такий магазин, ці витяжки привертають до себе увагу. Якщо ви приходите в магазин і вам кидається в очі якийсь продукт, то майже завжди так задумано виробником або дилером. Це не тому, що цей продукт вам дуже потрібен. Це тому, що виробникам дуже потрібно, щоб ви його побачили і у вас склалось враження, що він вам потрібен. Ну що, давайте перейдемо до суто практичних порад, які, на мою думку, є не те, щоб надзвичайно важливими, вони є критично важливими при виборі похилої вертикальної витяжки. Зараз я на прямих прикладах покажу, чому це важливо. Чому я сфокусувався саме на цьому і на реальних прикладах покажу, як це буде працювати і що буде, якщо не дослухатись цих двох простих порад. Перше, на що рекомендую звернути увагу, це можливість відкривання і фіксації скляної панелі. Якщо скляна панель не фіксується, то з величезною долею ймовірності витяжка завжди буде у вас працювати в закритому стані. В цьому випадку пара не буде захоплюватись корпусом витяжки, і ви зможете розраховувати виключно на периметральний ефект втягування. Периметральний ефект – це ефект, побудований на принципі Вентурі, який говорить про те, що в місці звуження зростає швидкість повітряного потоку.
Різниця в швидкостях буде спричиняти рух водяної пари всередину витяжки. Саме в цьому місці повітряний потік, який створює витяжка, буде підхоплювати випари, які утворюються під час приготування за рахунок вищої швидкості. Проте периметральний ефект не панацея і не чудо інженерії, яке здатне обдурити гравітацію чи основний закон розповсюдження газів. Частина водяної пари буде відбиватись від поверхні витяжки, як від екрану, і не потраплятиме у вентиляційний канал. Ось це реальність. Чим більш продуктивна витяжка, чим правильніше вона під'єднана, чим кращий вентиляційний канал, тим цей ефект буде відчутнішим. Але якщо витяжка не надто продуктивна, або вентиляційний канал надто довгий чи має складну конфігурацію, то повітря буде мати значний опір і, відповідно, весь цей ефект нівелюється. І як результат ви отримуєте красивий світильник над поверхнею. В ролі витяжки воно працювати не буде. Ну, або якщо і буде, то з величезною натяжкою. Також в закритому положенні витяжка повинна працювати на високих швидкостях, щоб втягнути пару. А висока швидкість – це високий рівень шуму. Що ж робити в цьому випадку? Все просто. Виробники придумали можливість відкривати декоративну панель і фіксувати її в відкритому положенні. Таким чином вона слугуватиме своєрідним ковпаком. Пара буде відбиватись не назовні в кухню, а всередину, в місце, де повинна втягуватись пара самою витяжкою. У цьому випадку практично вся пара, практично всі запахи потраплятимуть туди, куди нам потрібно, у витяжку. Здавалось би, все просто. Але ні. Для того, щоб панель фіксувалась, необхідні кріплення і фіксатори. Потрібні або газові упори ось такого плану, які утримують скло, або інші елементи, які фіксують скло. Це можуть бути звичайні механічні упори, це можуть бути спеціальні петлі, які утримують скло у відкритому стані. Але з того, що я побачив в одному зі столичних супермаркетів, то далеко не всі можуть фіксуватись в відкритому положенні. В переважній більшості випадків панель не фіксується, а відкривається виключно для миття, заміни фільтрів, догляду за витяжкою чи обслуговування мотору чи ламп, які є всередині корпусу. А тепер уявіть собі цю витяжку в себе вдома. Ви поставили щось готуватись, увімкнули плиту на максимальну потужність, іде пара, і ви включили витяжку. А витяжка не працює. Ну, точніше, вона гудить, але пара відбивається від скла і йде в кухню. Більше того, дуже часто такі витяжки мають сенсорне управління. І сенсор може спрацьовувати, якщо в його зоні конденсується волога. В цьому випадку витяжка просто буде жити своїм життям. Вона буде вмикатись, вимикатись, вона може змінювати швидкість, вона може вмикати чи вимикати освітлення. Одним словом, сенсори теоретично можуть реагувати на краплини води, які утворюються на панелі керування через те, що конденсується водяна пара.
Якщо пошукати, то в YouTube ви знайдете немалу кількість відеороликів, які описують подібну проблему. Я не буду додавати сюди посилання чи рекомендації, оскільки переважна більшість таких відео розміщені громадянами країни-терориста. Але якщо маєте бажання підняти їм перегляди, рейтинги, охоплення і монетизацію, то переходьте і дивіться. Знову ж таки повторююсь, вирішення проблеми є дуже простим. Зафіксуйте панель у відкритому стані. Дивіться, все просто. Відкрили панель. У випадку з газовими упорами вони її автоматично дотягнуть в потрібне положення, зафіксують, а ви готуєте скільки потрібно. Абсолютна більша кількість випарів потрапить у витяжку. Навіть на невисоких швидкостях вона буде затягувати пару, яка утворюється під час приготування. Після закінчення приготування на деякий час залиште витяжку включеною для того, щоб вона просохла, щоб конденсат, який утворився на фільтрах, чи, можливо, всередині корпусу, висох. І все, панель можна закривати. Легенько протерти ганчіркою, якщо утворились якісь краплини, і витяжка повертається в свій нормальний естетичний вигляд. Якщо вже так сталося, що ви придбали витяжку, яка не має можливості фіксувати панель, якщо завод-виробник не передбачив цього, а якщо говорити мовою практичності, зекономив на цьому, для того, щоб ціна витяжки була нижчою, то ви можете підпирати її чимось самостійно. Спробуйте, можливо, якусь дерев'яну лопатку. Можливо, якимось іншим методом придумайте, як зафіксувати. Але повірте, ефективність одразу зросте. Скло і панель керування можуть бути важкими. Все залежить від моделі. Є моделі з невеликою площею скла, є моделі з великою. Є моделі, де частина скла відкривається, і є такі, де відкривається повністю весь фасад. Конструкцій є багато. Я зараз говорю про принцип. Звертайте на це увагу, коли купуєте витяжку. Якщо коротко, моя рекомендація дуже проста. Скло не фіксується, не купуйте таку витяжку. Краще витратити кілька додаткових гривень і кілька зайвих годин для пошуку іншої моделі, там, де скло фіксується. Повірте, це позбавить вас в майбутньому від маси неприємностей, які виникатимуть в процесі експлуатації і догляду за витяжкою. Друга досить важлива річ – це наявність додаткового фільтру в нижній частині витяжки. Чому це важливо? Що дає нам нижній фільтр? Ну, по-перше, він збільшує площу втягування повітря. По-друге, він дозволяє користуватись витяжкою, не відкриваючи скляну панель. Якщо ви готуєте на задніх комфорках на невисокій потужності, то цього фільтра цілком буде достатньо для того, щоб втягувалась водяна пара. І найважливіше – це наявність вентиляції фільтру в нижній частині.
Це дозволить краще провітрюватись, продуватись і висихати витяжці. Якщо знизу немає фільтру, то конденсат, який буде утворюватись всередині корпусу, стікатиме в нижню частину витяжки. З часом там будуть накопичуватись жирні відкладення, які викликатимуть корозію корпусу. Також це може стати причиною виходу з ладу систем освітлення, і вам доведеться міняти лампу. З одного боку, заміна ламп не являє собою щось надзвичайно складного, але з іншого боку, лампи, які використовують виробники під час виробництва витяжок, є досить специфічними, і ви не знайдете їх в роздрібній мережі. Їх необхідно буде замовити через сервісні центри або на якихось спеціалізованих сайтах. І часто ціна таких ламп є досить високою і може сягати 500, а інколи і 1000 гривень. Давайте поекспериментуємо. Я ставлю посуд, який кипить, і вмикаю витяжку, не відкриваючи фронтальну панель. Заради справедливості я використаю різні моделі. Якщо цікаво, назви моделей і посилання на сайт виробника я залишу в описі до цього відео. Перша витяжка. Продуктивність 600 метрів кубічних на годину по євростандарту або до 1000 в вільному відведенні повітря. Під витяжкою працює індукційна варильна поверхня, в двох каструлях кипить вода. І ось нижній фільтр. Я зараз підсвічу для того, щоб показати, що він виконує свою роботу. Витяжка працює на другій швидкості. Величезна кількість пари затягується фільтром. Увімкну третю. На третій швидкості величезна, знову ж таки, практично вся пара зараз затягується вже нижнім фільтром. Витяжку не відкриваю. Тепер я спробую закрити нижній фільтр для того, щоб показати вам знову ж таки різницю. Уявимо собі, що у вас немає цього фільтра, виробник вашої витяжки не передбачив цього. Куди йде пара? В кухню. І для того, щоб уникнути, хочеться відкрити скло, відкрити скляну панель. І тоді фактично витяжка буде виконувати свою роботу. В даному місці пара не виходить за межі витяжки, вона повністю залишається знизу і затягується ось сюди, через фільтр затягується в систему вентиляції. А якщо розблокувати нижній фільтр, то фактично витяжка буде втягувати в цьому місці пару і в цьому.
Тут повністю сухо, немає конденсату, немає вологи, немає краплин. Але як тільки я це закриваю, навіть з розблокованим нижнім фільтром, бачите, через нього затягується. Тут же на склі утворюється перший конденсат. І це посуд стоїть на дальніх конфорках. Тепер давайте для експерименту я їх пересуну вперед. Дивіться. Нагадаю, витяжка працює на максимальній швидкості. Бачите, пара все рівно іде повз витяжки в кухню і все рівно конденсується на склі. Саме тому надзвичайно важливо, щоб витяжка мала можливість відкривати ось цю панель і щоб ця панель фіксувалась. Ось тут є газовий упор, панель фіксується, і як тільки я її відкрив, вся пара заходить у витяжку. Тут скло висихає, і фактично в такому режимі ви будете мати завжди чисту скляну панель, і витяжка буде працювати на 100% ефективності. Ось тому речі, про які я вам говорив, це нижній фільтр і можливість фіксувати відкидну панель, на мою думку, критично важливі для ефективної роботи похилої вертикальної витяжки. Інша модель, трохи дорожча. 800 кубів по євростандарту і біля 1300 в вільному відведенні повітря. Зверніть увагу, ці витяжки навіть не під'єднані в вентиляційний канал. Це просто вільне відведення повітря. Якщо вона буде приєднана, то через опір вентиляційного каналу продуктивність буде нижчою. Дуже простий експеримент. Є варильна поверхня, є дві каструлі, вони відкриті, без кришок, в одній і в другій кипить вода. Рівень потужності 9 на кожній з конфорок. І витяжка в нас працює на інтенсивній швидкості, оскільки вона закрита, пари багато. І ось тут я показую, як працює нижній фільтр. Величезна кількість пари, просто значна кількість пари затягується нижнім фільтром. Важко сказати, скільки це, 80% чи 90%, але, як бачите, величезна кількість пари. Тепер уявляємо собі, що у вас витяжка не має цього нижнього фільтру. Я його прикрию.
Одразу пара йде ось сюди на фасад, одразу пара йде в сторону одну і в сторону другу. Дивіться. Подивіться, наскільки впала ефективність витяжки. Здавалось би, що робити в цій ситуації? Ну, дуже хочеться відкрити скло, відкрити для того, щоб більше повітря затягувалось витяжкою. Відкриваю. Ну, на мою думку, відразу витяжка запрацювала. Тобто величезна кількість пари, знову ж таки, починає затягуватися цим основним фільтром. Ось тут видно. Я свідомо підсвітив такий колір для того, щоб було видно пару. Бачите? Велика кількість пари затягується фільтром в той момент, коли витяжка відкрита. Тобто в даному випадку ось це скло спрацьовує як такий дефлектор, так? Тобто він направляє пару безпосередньо у фільтр. Втрат практично немає. Тобто більша частина, переважно більша частина пари затягується. А як буде працювати витяжка, де не фіксується скло і немає нижнього фільтру? Ось так. Частина, звісно, затягується. Так, тобто периметральний ефект таки працює, периметральне втягування ніхто не відміняв. Але на склі все рівно є конденсат, все рівно залишається пара, і це все треба буде мити, тому що пара містить жир. І ось це все рано чи пізно, це все перетвориться на жир, який потрібно буде мити. У випадку, якщо ви маєте і нижній фільтр, і можливість відкрити скло, витяжка просто працює на максимум. Все затягується, скло чисте, мінімальна кількість пари потрапляє в кухню. І ось так, на мою думку, повинна працювати витяжка. Переконались? Ну дивіться, поставити фільтр в нижній частині витяжки з одного боку не складно. З іншого боку, це додаткові маніпуляції на виробництві, а також це додатковий компонент, сам фільтр.
Це збільшує собівартість витяжки. Я не буду судити, на яку суму вона здорожчає, але однозначно, якщо взяти варіант без нижнього фільтра і з ним, то з фільтром буде трошки дорожче. Чому я на це звертаю увагу? Знову ж таки, згідно моїх спостережень, бюджетні витяжки не мають таких фільтрів. Як результат, під час експлуатації витяжки є високий ризик того, що ви стикнетесь з тими ефектами, які я щойно показав. Я не стверджую, що це точно буде. Я не стверджую, що витяжку без фільтру в нижній частині абсолютно не потрібно купувати, і це абсолютне зло. Ні. Я говорю про те, що така конструкція без додаткового фільтру знизу має одну перевагу – ціну. Але при цьому має кілька потенційно небезпечних наслідків. Повторюся, це гірша ефективність і імовірність утворення і накопичення конденсату в нижній частині витяжки. Обирайте. Ще раз наголошую, що ці речі, про які я говорю, це не видумка. Ви бачили щойно це на екрані. Я показав, як працює витяжка з закритим склом, і ви побачили, що на такому склі утворюється величезна кількість водяних крапель. Я показав, що нижній фільтр досить ефективний і він підвищує продуктивність самої витяжки. Якщо його нема, не проблема, але краще, щоб він був. Ну що, ось такі дві прості рекомендації під час вибору вертикальної похилої витяжки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви ці рекомендації корисними. Напишіть, якщо ви користуєтесь похилою вертикальною витяжкою, то чи стикаєтесь ви з тим ефектом запотівання, про який я говорив, і чи стикаєтесь ви з тим, що вам недостатньо нижнього фільтра. Зворотній зв'язок, повторюсь, завжди надзвичайно важливий. На цьому я завершую відео. З вами був Роман Михалецький. Я бажаю вам тихого і спокійного дня, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.